Всім привіт! Сьогодні буде перша відправка рам. Це одразу відповідь всім тим, хто писав за цей тиждень три-чотири рази. Все ж таки виробництво досить довгий та складний процес. І навіть якщо ви не отримаєте їх з цієї відправки, чекайте, я про всіх пам'ятаю та все читаю. На жаль, я не можу оцінити наперед, займаєтеся ви збіркою F P V чи використаєте цю раму як декор в своїй кімнаті. Тому я чекаю від вас фотозвіт із зібраною електронікою. В інакшому випадку подальшої співпраці не буде. Всі комплекти під сім дюймів, промені виготовлені з матеріалу, який взагалі не гнеться та набагато міцніший. Я нагадую, що я не роблю абсолютно ніяких зборів коштів та не беру донати. Ви не можете придбати в мене ці рами, тільки отримати даром. Дана партія відрізняється своєю кольоровою гамою, сріблом та золотом. Якщо будь-хто, будь-де запропонує вам таку раму за гроші, знайте, ця людина отримала її шляхом брехні. На цьому тижні я виготовив декілька рам із склотекстоліту. Він міцний, але все ж таки промені трошки прогинаються. А що саме головне, він виявився важчим за каркаси, які виготовляю я із своїх матеріалів. Таким чином з'явилося три варіанти комплектів. По всім трьом я хотів би мати зворотній зв'язок. Хоча золото із сріблом вже були зібрані та підняті в повітря, зарекомендували себе добре. Наразі я працюю з кресленнями для рами Apex H D, ще однією індивідуальною рамою, яку попросили зробити військові. Під час виготовлення цієї партії я спіймав себе на думці жалю до себе. Мені стало шкода часу, який я витратив на цю роботу. Тому я ціную час людей, які збирають F P V-дрони по програмам Social Drone та подібних. Мені б хотілося укомплектувати ці рами повністю з гвинтами та всім, що йде в комплекті. На жаль, наразі я не маю такої фінансової можливості. Якщо хтось із вас може допомогти чимось із того, що є зараз виділеним червоним на фотографії, я був би дуже вдячний. Також доречним був би набір електроніки хоча б для одного дрона, в тому числі пульт або окуляри. Дуже великий термін часу та практично безкорисні відправки йдуть на те, щоб просто протестувати те, що я роблю. Цей час можна було б скоротити втричі, якби я міг тестувати ці рами самостійно. Якщо в когось є трофейні дрони з електронікою, Або пульти управління, не професіональні, а просто щоб підняти дрон в повітря, був би також вдячний. Зверніть свою увагу, що зворотнього зв'язку по почті немає, тому що відправник та всі його дані видумані. Зв'язатися зі мною ви можете виключно за електронною адресою, яка вказана в описі відео. Якщо серед вас є ті, хто просто хочуть навчитися керувати F P V-дронами, вам варто вказати це в темі. У мене залишилось декілька комплектів з попереднього відео. Та й сказавши правду, у вас буде більше шансів його отримати. Відео такого зразку, як ось це, більше не буде. На це є вагомі причини. В подальшому відео будуть, з вашого дозволу, з вашими фотозвітами, можливо, з анонсом нових рам, або якщо буде щось цікаве саме з виробництва, чи, наприклад, до моєї роботи буде залучений ще хтось. Є люди, які пропонували безкорисну допомогу в плані фрезерування. Якщо будуть якісь цікаві новини, я вас повідомлю. Всім дякую за перегляд. Я вважаю, що будь-яка ціль буде досягнена, якщо не чекати допомоги від когось, а залучити хоч маленьку частинку себе. З вірою у перемогу!